За Києвом 7:30. Вітання. Найголовніше на цю мить. 11 людей постраждали через нічну атаку на Суми. Серед них четверо дітей. Є влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок. На верхніх поверхах загорілися 5 квартир та 7 балконів. Пошкоджені будівлі в приватному секторі. Найбільші руйнування та пожежі виникли на об'єкті інфраструктури. Вогонь вже ліквідовано. Ну а крім того, пошкоджено інфраструктуру залізниці в районі Лозової. Поїзд Гусарівка-Івано-Франківськ зараз прямує зміненим маршрутом, повідомляє Укрзалізниця. Ярославль і Володимир в Росії потрапили під нічну атаку. Пошкоджено підстанцію Володимирівську. Серія вибухів також пролунала в районі Ярославського нафтопереробного заводу «Славнафта Янос». Це один із найбільших НПЗ північної частини Росії і входить до числа провідних підприємств галузі російської. А росіяни атакували телевежу в Чернігові, і це сталося цієї середи. І інформацію, і фотографії, щоправда, оприлюднили лише зараз. Вежа розташована в центрі міста і, як повідомляє влада, конструкція зазнала пошкоджень. Найближчим часом проводитимуть роботи зі стабілізації телевежі. Людей просять з міркувань безпеки не наближатися до неї ближче, ніж на 200 метрів. Російські окупанти вдарили бомбами по Слов'янській теплоелектростанції. Загинули дві людини. Ще п'ятеро працівників станції поранені. Ударом було пошкоджено обладнання інженерно-лабораторного корпусу. Нагадаю, російська армія завдала третю від початку жовтня масовану ракетно-дронову атаку на українські енергооб'єкти. Пошкоджено кілька підстанцій та ТЕС. Через складну ситуацію в енергосистемі напередодні по обіді в Україні відновили відключення світла. Сьогодні погодинні графіки діють впродовж усієї доби. Одночасно буде до трьох черг. Максимальний обсяг обмежень передбачають з 16 до 18 години. На російські удари по енергетичній інфраструктурі відреагував президент України Володимир Зеленський. Заявив, що кілька країн ЄС мають надати підтримку українській енергетиці. Далі пряма мова.
Це виключно терор. Нормальні так не воюють, і на таку російську війну повинна бути належна реакція світу. І дуже важливо, що у нас є конкретні домовленості з Норвегією саме по енергетиці. Це підтримка наших закупівель газу. Є домовленості з Німеччиною, Італією, Нідерландами, і з ними працюємо по обладнанню для генерації електрики. Розраховуємо на підтримку Єврокомісії.
Ще одну небезпечну посилку знайшли на Укрпошті. Ретельну перевірку почали після того, як у сортувальному поштовому відділенні на київській митниці стався вибух. Постраждали п'ятеро працівників, їх шпиталізували. За попередніми даними поліції, вибух пролунав під час Огляду однієї з посилок, яка мала їхати за кордон. На місце виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Інцидент трапився під час перевірки посилок на наявність речей, заборонених до пересилання. За неофіційними даними, хтось намагався відправити поштою частину гранатомету. Правоохоронці вже встановили особу відправника і всі його відправлення призупинили. Екс-керівник Укренерго Володимир Кудрицький вийшов під заставу у майже 14 мільйонів гривень. Отаку суму або ж арешт на 2 місяці передбачав запобіжний захід, який йому обрав Печерський райсуд Києва. Кудрицького затримали на Львівщині співробітники Державного бюро розслідувань. ДБР заявило, що підозрює екс-очільника Укренерго в шахрайському заволодінні коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. У цій же справі підозру отримав і львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, який вже перебуває в СІЗО у справі про закупівлю неякісного одягу для військових. Він же був і організатором схем з Укренерго, вважає слідство. Кудрицький і Гринкевич, за даними ДБР, могли заволодіти коштами держкомпанії, виділених на реконструкцію об'єктів енергосистеми ще в 2018 році. Величезний бунт проти призову в армію піднявся в Ізраїлі. Ультраортодоксальні євреї роками мали відстрочку і могли не служити, якщо вони навчаються у релігійних школах. І от тепер держава намагається скасувати цю пільгу. Чоловіки заполонили вулиці великих міст, повилазили на дахи будинків, навіть на верхівки будівельних кранів. Такого натовпу в Ізраїлі не бачили давно. На акції протестують також проти арешту тих, хто ухиляється. Проукраїнські ліберали та противники допомоги нашій державі майже зрівнялися за кількістю набраних місць на виборах в Нідерландах. Депутатів обрали до нижньої палати парламенту. Різниця у кількості голосів між партією «Демократія 66», яка є прихильницею допомоги нашій державі, та ультраправою партією «Свободи», яка виступає проти допомоги Україні, виявилася незначною. Обидві політсили отримують по 26 мандатів. Хоча проукраїнська партія набрала додаткові голоси, а ультраправа навпаки втратила. Проходять до парламенту і інші партії, які зрештою мають сформувати коаліцію. Головна інтрига – хто ж очолить уряд Нідерландів? Адже з лідером партії «Свобода» Гертом Вілдерсом об'єднуватися політсили не хочуть, бо саме він розвалив минулу коаліцію, що і призвело до виборів. Відтак є шанси, що очолить процес прихильна до нашої держави «Демократія 66». Остаточні підсумки голосування підіб'ють за тиждень, тоді і почнуться переговори про коаліцію. Парламент Латвії проголосував за вихід зі Стамбульської конвенції. Це договір, який захищає права жінок та допомагає боротися з домашнім насильством. Опоненти конвенції вважають, що національних законів в цій галузі достатньо. Ну а разом з тим, в середу близько 5 тисяч людей протестували проти виходу з договору у центрі Риги. Латвія може стати другою країною, яка офіційно вийде з договору після Туреччини.
І в застосунку «Резерв Плюс» з'явилася відстрочка від мобілізації для батьків-одинаків. Тепер її можуть оформити онлайн батько або матір, які самостійно виховують дитину до 18 років, якщо інший із батьків помер або втратив батьківські права. Щоб отримати відстрочку онлайн, потрібно подати запит у застосунку «Резерв Плюс». Після того, як система перевірить наявність підстав у держреєстрах і підтвердить запит, відстрочку нададуть автоматично, а інформація про це з'явиться в електронному військовому документі. Всім доброго ранку, друзі. Ми вашу точку опори попрямували разом далі.
Друзі, ну і традиційно зранку погода, куди ж без неї. Зараз наш черговий кореспондент Андрій Люховець більше розкаже. І ми зараз будемо розгадувати ребус, як ми знаємо.
Ага.
Якщо шалика немає, є шапка і легенька куртка. Тепло, напевно, тобі, Андрію.
Знаєш, якби нічого геть не було, а головне, або би Люховець.
Розкажи, якою буде погода. Ні, ну то вже чекай, то вже інша програма.
<laughs> А, ти про це.
Чекай, то не те. Ну-ну.
Привіт, друже.
Та доброго ранку, колеги. Знаєте, тут можна по-різному говорити про сьогоднішню погоду, але її можна охарактеризувати так. Сьогодні буде тепло, але психологічний бар'єр поки що у вигляді шапки дуже важко відкотити назад, тому що сьогодні уже зранку плюс 9, а по обіді обіцяють в деяких із регіонів до плюс 18. Дивишся на цифри, а головою не віриш. І в прямому, і в переносному сенсі. Тому шапка ще досі зранку присутня як атрибут тепла, сподівань і осінніх оцих от всіх перипетій. А загалом ось це от потепління, яке прийшло до України, воно декілька днів протримається, і як надовго, це ми вже побачимо в наступні дні. Проте сьогодні фіксуємо ось ті температурні режими, які далі буду озвучувати. Розпочнемо традиційно зі сходу прогулянку нашу. І 31 жовтня на сході України очікується хмарна погода з проясненнями. Зранку на стовпчику термометра плюс 5 до плюс 7, по обіді очікується від плюс 11 до плюс 14, і також короткочасні дощі можливі. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день з проясненнями без опадів. І на стовпчику термометра зранку плюс 9, плюс 11, по обіді, увага, до плюс 18 градусів. У західних областях сьогодні також хмарно з проясненнями, без опадів. Зранку прохолодно плюс 6, плюс 8, але по обіді плюс 11, плюс 13 градусів. На півночі України протягом дня також спостерігатиметься хмарність, можливі короткочасні опади. Зранку та вночі плюс 7, плюс 9, по обіді можливий максимум до плюс 12 градусів. І у центральних областях сьогодні аналогічна погода до решти регіонів, хмарно з проясненнями. І зранку від плюс 7 до плюс 10, по обіді очікується плюс 13, плюс 15 градусів. І що стосується столиці, то у Києві небо буде вкрите хмарами, проте за хмар, от як зараз за моєю спиною, виглядатиме прекрасне сонце, яке сьогодні радуватиме усіх, хто не любить осінь, не любить зиму. От сонце для вас сьогодні як бальзам на душу. До плюс 12 градусів обіцяють протягом дня, зранку плюс 9. І на вулиці, і зранку, я думаю, що протягом дня відчуватиметься Доволі такий комфортний ось цей от температурний режим, який сьогодні на нас очікується. Якщо говорити про найтепліші і найпрохолодніші дні, то 31 жовтня в Києві синоптики зафіксували найтепліше. В 2023 році плюс 21 градус був. А ось історичний мінімум був зафіксований у 1920 році мінус 17 градусів морозу. Морозу нам не треба, тому що всі ми знаємо, в яких реаліях і яку зиму очікуємо, а от плюс 21 було б непогано. І, до речі, ще про те, що говорили наші пращури. Цікава, але в сьогоднішніх реаліях, як на мене, така дуже дивна штука – заглядати в криниці. 31 жовтня наші пращури заглядали у криниці, щоб дізнатися погоду на найближчий час. Перед морозами вода у криницях і річках підіймається, перед дощем опускається. Але в сьогоднішніх реаліях, коли оці насосні станції і все інше, мало людей, напевно, до криниці заглядають. Але перевірити, як мінімум, чи труби на місці і все інше, і дізнатися прогноз погоди було б непогано. Тому в кого є криниці, заглядайте сьогодні, і можна дізнатися, чи мороз, чи дощ, що на нас очікує, колеги.
Ананас очікує одне, а ми будемо очікувати трошки інше. Каламбурчик самого рання, чому б ні. Друзі, воно піднялося і опускатись не збирається, я вам скажу. Я з інспекцією криниць був Пущі Водиці, так воно і є. Спасибі, Андрій.
Заглядав?
Заглядав.
Добре, що ананас там не побачив.
Ананас не знайшов. Спасибі, Андрій Люховець, гарна картинка, супер, просто бомбез. Чекаємо на наступні включення.
Що під кінець.